Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 31 березня, ранок. Стою тут, таке злачне місце, звісно, може, не для відео, но як є. Виїхав там з города, з міста і їду додому. Відео часто не виходять не тому, що я не хочу, а тому, що просто всі відео залежать від ваших пропозицій. От, наприклад, ось мотоцикл. Він своєобразний, цікавий мотоцикл. Зараз про нього розкажу. Просто запропонувала людина, яка взагалі до нього відношення не має. А цей дядько, в якого я купував, каже: "О, так я тебе по голосу впізнав. В тебе канал є на Ютубі". Ну, а чому не запропонував, невідомо. От. Так що, в принципі, чекаю на ваші адекватні пропозиції. Не такі, як мені мотор пропонують з москвича за 3000, якщо я такий самий продаю за 2. Ну, таке, звісно, мені не цікаво. А взагалі, пропозиції адекватні, нижче ринка, завжди цікаво. Було в мене придбане ще одне авто серед тижня. Ну, виставляти його поки не бачу сенсу, тому що, мабуть, залишимо його собі. Ну, зараз ще приїду додому, доснімаю вам, щоб все-таки ж неділя, було що дивитись. А це у нас Іж 56. Збоку горловинка, нерідні стоять кришки, одна десь є, воно вона. Це та модель. Модель цікава, до речі, дивіться, яка підвіска. Одразу думав, що саморобне, виявилось не саморобне. Це та модель, в якої ще тормоза не тягою мають бути. Тут, до речі, те саме з підвіскою. А має бути тросик стояти. Он дивіться, яка лапка цікава. Під тросик. Колись у мене був такий тросик. Ну то дуже рідкісна штука. Тут он взяв трошки всяких запчастин. Там буде мотор окремо продаватись з отаким коленвалом. Ще у нас буде барабан на 18 колесо. Ну, не під отаку ступицю, під алюмінієву. Буде у продажі новий.
Геть новий. Ну і сам мотоцикл буде у продажі. Мотоцикл, який водні. Поставили на нього мінський генератор, зі слів власника. Це, до речі, мотоцикл його батька. Він має техпаспорт і все. Що у нас тут? Генератор таке, як 12 вольт, не буду стверджувати, це слова власника, тому що кришка закрита. Ця кришка відкрита. Тут у нас, як ви можете бачити, відсутній барабан зчеплення. Десь у мене такий барабан має бути під мелкошліцний вал. А може і нема, не помню. Подивлюсь, якщо буде, значить буде в придачу до мотоцикла. І що у нас тут? Резина не фонтан. Резина, отакий скат, ще в мене один є. В отакому стані також буде в придачу до мотоцикла. Ззаді нібито нічогенький. Наперед буде. Мотоцикл з початку самого народження йшов без коляски. І в техпаспорті написано без коляски. 59 рік, нагадую. Ціна всього-навсього 5 тисяч гривень. Частково з тим, що в коляски, але не всім. Мотор буде продаватися окремо. Все, не перемикаємось. Зараз покажу вам, що в мене там. Зробимо огляд Ланоса, який зробив, по якому телефонують і не можуть зрозуміти, що то за авто. Де його дивитись, треба зробити хороший огляд і зробити огляд того, що є в мене в дворі по запчастинах. Так що не перемикайтесь. Так, отакий от у нас скат буде до того 56-го в подарунок. Він весь цілий і навіть не дублений. Так, що у нас тут ще є? Двері є. Дев'ятка, восьмерка двері є. Тут он у нас отак от он крило ураловське. Кому що треба, тут чорт ногу зломить. Двері з Fiat Ducato. Бачина то, мабуть, поїде в металолом з Renault Master. <clears throat> Що тут ще є? Колеса запитували. Ось така резина у нас є на Таврію. Їх таких 4 штучки. Питали, чи не розбиті. Отут Ну, тут не розбите. На одній стороні розбите, поворотна частина. Стойки отам. Двері волговські. Обшива. Це он запчастини по Таврії. В общем, кому що треба, дзвоніть, он мост. Мост 2410. То у нас балка Таврії. Отак зараз виглядають у нас тут Волга, Таврія, Урал, шестерка. Вон дві двері Волга. Ляди, восьмерка, 41 Москвич. Це так у нас Нексія виглядає завтра. І цей Жигуль в планах буде отак виглядати. Все, що в ньому знаходиться, все розложимо, радіатори, плитки, вентилятори, все порозважимо. І трошки зробимо окреме відео по тому, що є по запчастинах. Ну, там ще он мост 31-ї Волги лежить, чекає своєї долі. Це у нас ось Fiat Ducato. Стойки не потекші. Що у нас тут? Поворотні кулаки, рычаги. Як воно називається правильно? Подрамник. О. Подрамник рульове. Коробка, мотор. Все по цінах таких буде адекватних, некомерційних. Ще у нас тут що є? МТ. На розбор піде, бо сусід так і не знайшов документи. Або, можливо, ціляком, але тільки з іншими документами. Кому треба, номер телефону отут ово. <clears throat> До речі, що хочу сказати. Телефонують, пропонують авто. Кажу, треба скинути на Viber фото. Все, пропадають люди. Так, тут гори, гори всякого добра або металолому. Ну, кожен там напише свою думку в коментарях. О, питали в мене троєчні стопи. А, я думав, що я їх продав, бо їх чоловік замовляв, а купити не купив. А вони ось є. Так що, кому треба, звертайтесь. Копеечний он розбитий.
Так, зараз ще сполосну Ланоса. Зробимо гарний огляд Ланоса, бо його треба все ж таки продавати. І ще покажу, що там було у тому кориті за мотор і що там за коленвал. Так, отака от у нас виварка. Буба фу. Це таке, як з електрона, святки. В общем, тут толкового тільки те, що є мотор. Мотору тут от коленвал невеличким, вообще маленьким люфтецом. Так що, кому треба буде, звертайтесь. Мотор 56-го буде також у продажі по ціні, не знаю, пропонуйте. Так, ну що, сполоснув Сенса чи Ланоса. Кажу Сенс, тому що мотор у нього 1.4. По документам воно Ланос. Ось такий момент. Вон, покажу вам просто нюанси. Бампер тут трохи печальний. А так есть. Ось ржавчинка. Тут витерто, водій часто залазив. По порогам, нагадаю, тут гравітексом зроблено. Дві дирочки невеличкі заварено на одному і на іншому. Ось вздутиш. Так, взагалі-то все зроблено, все працює. Пісні співають. З цієї сторони ось вм'ятинка на порозі, дірки нема. І ось невеличка вм'ятинка на дверці. Зараз запустимо, покажемо, що клапанці підрегульовані.
Ух ти. Чого вона не хоче? Ага. Хоче. Ну, навіть є запаска. Тут все оброблено ґрунтівкою. Все в чудовому стані. Нагадаю, 2007 рік. Переоформлення. Газ, четверте покоління. Плитка стоїть, новенький радіатор. Не дешевий. Перейшла вже на газ. Якось настроєно так, що влітку швидко переходить на газ. Взимку трошки треба проїхатися метрів 500, можливо, кілометр. Ну, також швидко переходить. Ну, це тут треба флешку. І будуть пісні. Авто не бите, не фарбоване. В авто був другий власник. Що вам ще показати? Цей охолоджуюча рідина Хепа, масло полусинтетика ЗІК. По акумулятору питань нема. Та й взагалі по автівці питань нема. Все працює, все так, як треба.
Тож, кому хочеться хороше авто, будь ласка, приходимо. Забираємо. Авто продається, авто 2000 доларів. Збавляти не бачу сенсу. Кругом там, де продають, або зовсім лахміття й по півтори, або не півтори і не дві, а вище. Якщо не лахміття. В такому стані авто мало є за такі гроші. Тож, в принципі, що, чекаю на ваші пропозиції. Ще що хотів сказати зараз. Так, лишається у нас ще от такий от мотор 2101 у продажі. Ну, фіатовський ви бачили. І. А, це у нас ще ж диски Мерседеса лежать. Комплект. Запропонуйте ціну. Можливо, кому треба, по-моєму, 16. Оце ось авто, воно продане. Оце. Його треба відвести в Дніпро на правий берег. Тож, у кого є яка пропозиція оттуда, не соромтесь, пропозиції приймаються на Viber фото. Не треба писати мені, скільки дасте. Даю завжди 3 гривні. Отак, 3 гривні. Без різниці, що там у вас. А тоді чекаю, що ви скажете вашу ціну. Ну і не забуваємо, у нас ще є Hyundai Sonata з отаким от мотором. Хто впізнав, кого поломаний, дзвоніть, пишіть, мотор обалденний, мотор пробіг 170 з копійками тисяч. Мотор робить, на каналі є відео, де він працює отак от. Там кому радіатор може треба, бампер. Бампер пересилка дорого. Дороже, ніж бампер. Ну і оця сторона і водительська дверка у нас ще цілі. Лобового вже нема. Ну, от тепер от все. Всім удачі, всім пока.